Наметова романтика з присмаком диму та соснового лісу знову в моді. У такий спосіб можна непогано влаштувати дозвілля дітей під час літніх канікул. До того ж у кілька разів дешевше від відпочинку у стаціонарних оздоровницях. Один з таких дитячих таборів на природі облаштували на Кролевеччині. У гості до відпочивальників Сузір'я напросилася Олеся Боровик.
Наш девиз! Мы готовы, как всегда, победите без труда!
І це їм непогано вдається. Ця весела гвардія ось уже два тижні успішно переборює спеку, холод, мінливі погодні умови та надокучливих комарів.
Сплю я на цьому карематі. Ще в мене тут три, три друга, от, Ар- Артем, Антон і Андрій. Так, палатка хороша, все ночі не мерзнем, все нормально.
Мне здесь очень нравится, но я тоже была летом, ну, на море в лагере. Ну, было не очень, но мне здесь очень нравится. Я бы хотела сюда снова приехать. У меня здесь много друзей.
Питанням, чим займатися впродовж дня, тут навіть не переймаються. Ігри та розваги на будь-які вподобання. Одні вправляються у збиранні зброї, інші вирушають на радіопеленгацію, а ліниві просто ніжаться під сонечком. Пейнтбол, стрільба з лука, метання ножів у таборі мужності не дадуть сумувати ні дівчатам, ні хлопцям, а ще розкриють секрети, як на просторі стати невидимкою.
Молодежь общается с природой, это в первую очередь. Она находится, сливается с нею. Происходит процесс оздоровления, а также э, те мероприятия, которые мы проводим, э, они готовят молодого человека уже к службе в армии. То есть он уже готов идти туда, он уже подготовленный, он имеет какие-то навыки.
Польові умови життя не лякають навіть дівчат. Єдине, ті віддають перевагу більш спокійним розвагам.
Унижаться, любя, не хочу и не буду. Я забуду тебя, я тебя позабуду.
У меню відпочивальників збалансоване п'ятиразове харчування – фрукти, овочі та соки. Порції якраз по силах і дівчатам, і хлопцям. Після насиченого та активного дня аж за вухами лящить.
Спасибо нашим поварам за то, что вкусно варят нам!
Утримання однієї дитини тут обходиться державі у кілька разів дешевше, ніж у стаціонарних закладах, а батьки взагалі не несуть жодних фінансових витрат.
Діти
Е, Не маючи стін між собою, не маючи стін між собою та їх лідерами-вихователями, вони мають більше змоги отримати ті е, корисні е, якості і ті е, педагогічні о, надбання, які їм передають е, з уст в уста.
Сузір'я – це один із шести цьогорічних пересувних наметових таборів Сумщини. Подібні, щоправда, за іншими тематичними напрямками, є у Лебединському та Шосткинському районах. Надалі ж влада ставить вищу планку – прописати такі наметові містечка у кожному районі. Олеся Боровик, Руслан Павлов, обласне державне телебачення.